Одеса Одеса має стратегічне розташування і, виходячи з цього її культурної спадщини, її підприємницької бази, ми починаємо розглядати шляхи, аби визначити, як ми можемо відновити промисловість, підтримати і зміцнити підприємницьку базу для Одеси. Коли йдеться наприклад про текстильну промисловість, агрохарчову а також звичайно it індустрію Але як ООН, ми зараз також розглядаємо можливість визначення нових гал. У які також можуть мати додаткову цінність. Наприклад, зараз ми знаємо, що проон працює над розмінуванням в Україні, яке є одним із головних питань. Україна є однією з найбільш забруднених мінами країн світу. Ми намагаємося вирішувати проблеми шляхом розмінування, а також шляхом створення нових галузей промисловості, нової інфраструктури, коли справа доходить до технологій навколо розмінування. Це може стати новим ринком для Одеси, а також для України, оскільки ми ми розглядаємо цифрову економіку як одну з перспективних для України. Одеса може стати її частиною. Ми працюємо з різними партнерами над цим, а також над процесом відновлення вашої економіки. Це все нові технології, нові напрямки, з якими ми працюємо, щоб підтримати наших підприємців з ініціативами, зроблено в Україні та іншими.